четверте березня. Вітання. Що знаходимося на пшеничці нашій озимій. Вирішили подивитися її стан, глянути, чи є можливість заїхати внести КАС на сьогодні. Е, так як е, все ж таки бажано хоча б мінімальну норму внести, стимулювати розвиток. Е, Дана ділянка посіяна на міжряді тридцять п'ять, як бачите, візуальним методом сіялася. Ну, в принципі, більш-менш задовільно при умові, що е, було видно на момент посіва е, лінії посіва, тобто е, стерня була, ну, соя, попередник, скажімо так. Видно було, де сієш, як сієш. Е, то більш-менш воно адекватно все вийшло. На сьогодні стан пшенички у нас отакий. Десь може краще, десь трошки може менше. Ну, в середньому десь так. Ну, по полю хожу більш-менш впевнено. Ноги не провалюються, не налипа ні до нічого. Не знаю, не знаю. Батько, що ти думаєш? Що, давай, давай копнем? А ну копай. Так, давай розберемо його. А ну на, поснімай. Ага. Ага. Бачу.
Рост пішов.
Да, да. По кущенню. Дивимося. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Угу. Це задовільний. Далі. Далі. Теж ось корішок уже свіженький. Тут у нас виходить три. Тут у нас виходить п'ять. Ні, чи це дві? Це дві. Ні, чи одна. А, ні, це дві. Дві і тут три.
Так, тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять. Ну що, стан задовільний. В принципі, можна і вносити щось. Щось думати. Отак, так. О.
Угу.
Давай отак от приложу. Я, я фоточку зроблю потім. Ладно. Що, посадить обратно?
Давай. Хай росте.
Приживеться.
Может, может быть. А що, земля хороша, диви, розсипчата. Не якийсь, не якийсь глей.
Що, пішли ще копнем. Так, друге поле. Тут демка в нас була сої. Сад Баоська, шість сортів. Ну що, на сьогодні стан.
Так.
Що за тут стан у нас? Теж, теж непогано. Сорт Асорі, нагадаю, в нормі висів був мільйон, на міжряддя тридцять п'ять. Так, тут два, тут у нас іде п'ять, тут у нас іде шість.
А корішки одно, одно е, ростуть, ага.
Да, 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 ось, ось свіженьке, ось уже йде.
Молоденькі, ага, бачу, бачу.
Свіженьке ось.
Значить, пора.
А, тут у нас іде один, два, три, чотири, п'ять, шість. І те, тут також шість. А сьогодні ось отак ось. Мільйон.
Та, така ж картинка.
Так, те саме. Єдина різниця між цим і полем і тим, це у нас глибина посіву. Тут було два сантиметри, два з половиною максимум, там було три, три з половиною максимум. А, різниця в один день.
Но попереднє поле було гірше по умовам, там була е, у нас значна кількість амброзії по класичній сої. Е, тож очікується, що там буде просадка по азотному живленню. На цьому полі було трошки краще, трошки, небагато, але все ж таки різниця була. Е, і тут перед соєю була е, посів, релейні посіви кукуруза соя, два через два, хто може згадає. А на попередньому полі була вся була кукуруза. Теж теж є велика різниця. Та що, заливаємо КАС, їдемо вносимо. Так, колеги, знаходимося на ділянці, вона невеличка, така, знаєте, ні в що не впирається. І на цій ділянці ми знову заклали дослід. Пшениця посіяна в нормі п'ятсот тисяч, на міжрядді сімдесят. Тож можете зацінити на сьогодні стан. На вигляд, звісно, вона, ну, скажімо так, поле не зелене. Ну, нам же цікаво подивитися, що буде в кінцевому результаті. Тож, спостерігаємо, коментуємо і дивіться, буде цікаво. Так. Заходимо. Ой. Так. Ну що, треба попрацювати сьогодні. О! Живий. Так. Заправляємося. Виїхати треба сполоснути бочку після антифриза, фільтра глянуть, прокрутить оці форсунки, верніше не форсунки, а розпилювачі на касочки, ось він касочки торчить, провернуть. І залить касу та їхати внести. Дуже мудрувати ми не стали. Отак подали куб і отак ми зливаємо. Колготка подвійна і вперед.
Нам небагато, дві кубишки залить, так що не захотіли ми з шлангами гратися, отими втягувати. То воно сосе, то не сосе, то далеко щось, то завоздушило, то фільтра ще не заповнило. Весь в тому касі, не стільки того касу, стільки облився. Отак от вилив, та й. Ось тут проїхали, тут буквально триста метрів. Тут дві ділянки. Внесли і тема закрита. Тож, заправляємося. Моцненький. Трохи піддамо джазу. Веселіше пішло. І трохи там очищається. Бо бочки вже старенькі, давненько іми не використовувались. І там такі нальоти внутрі всякої гадості, то даби не, не забивали фільтра оприскувача, жіночі колготки, паличка-виручалочка. З боєм отбив у жінки колготи, ну нічого. <laughs> Так. Двигаємося в напрямку ділянки пшениці. Ось ми вже можемо спостерігати початок. Тут трошки низина. На низину ми дуже не рівняємося. Так. Оце соль питання, коли їздиш на оприскувачі е, в такому високому, оці провода, інтернет завжди висять на рівні кабіни. Треба дуже уважно їздити, щоб їх ніде не зацепити. Бо буде неприємність. Так, тут як западло, проводок провис. Може, не зацепимо. Так, воно виглядає. Може видно, може не видно. Може давайте краще отак от.
Та я гадаю, видно. Працюємо. Так, діло зроблено, штанги складаємо і їдемо на базу. Так, біжимо додому вже. Справилися. План на сьогодні виконано, так що трохи залишилося ще й часу під вечір. Дороги, звісно, не годійні, ну то нічого. Слава Богу, хоч, хоч такі. Так, вже майже на базі.